Під невітчизняний барабанщик, співавтор унікального шоу-виступу Руслани на конкурсі Євробачення Олександр Муренко відіграв концерт у Чернігівському пабі. Щоправда, замість анонсованого квартету на сцені виступило тріо. Ребята, дело в тому, що случился трабл, Ми ребята заволілиму состав. І сьогодні я хочу вас представити тріо паніку и Алексей Боголюбов. Ми з ними три года вместе. И І це просто большое щастя, що они сьогодні не зайнятий. Музиканти Олександра Муренка виконували композиції у стилі ф'южн. Цей напрям виник в результаті змішування фанку, джазу та року. Чернігівський слухач мав нагоду посмакувати музичною програмою відомого колективу. Прославлений барабанщик зізнається, у місто на Десні завітав уперше. Я думаю, що тут дуже багато атлантових хлопців. У будь-якому пару барабанщиків з Чернігова ко мене в мій гараж на частні уроки приїжджала. Дуже багато атлантових хлопців молодих на цей день взагалі в Україні. І в Донецьку, і в Харкові, і в Чернігові. Багато. Багато. Я думаю, що якщо якісь... 어, какие, если этот момент проработать, то я думаю, мастер-класс Черниги был бы очень даже. Местные музыканты у мастер-классах Нет, я я на занятия не ездил. Но думаю, что, наверное, нужно стоит съездить посмотреть, конечно. Если я что-то запомню, я хочу это на тренировках в первую очередь попробовать. Пришел сюда вообще с лучшим настроением. У меня такое вообще настроение вообще в жизни не было, можно сказать. Муртика я видел в миллион проектах. А в собственном не відео Тем более більше жив'єм. З посеред музичних творів чернігівський слухач схвально оцінив ліричну баладу Хі клавішника Олексія Боголюбова. Виступ музикантів відбувся в рамках серії вечірок. «Джазова неділя». наступне відбудеться через два тижні. До Чернігова прибуде квартет Юлії Роми.